Ліга Європи. Шахтар, як володар Кубка України, стартує у першому кваліфікаційному раунді. Донеччани зіграють проти фінського клубу «Ільвес» десятого липня вдома, а сімнадцятого на виїзді. У разі проходу далі на другому етапі суперником «Шахтаря» стане «Бешикташ». У гірників новий тренер Арда Туран – легенда турецького футболу, екс-гравець Галатасарая, Атлетіко та Барселони. Як тренер привів Еюпспор до історичного підвищення в Суперлізі Туреччини. Контракт з «Шахтарем» підписано до дві тисячі двадцять сьомого року. Інтрига навколо «Шахтаря» цього літа особлива. Новий тренерський штаб, нова філософія гри, новий виклик. Для Арди Турана це перший міжнародний досвід як тренера. І саме єврокубки стануть лакмусовим папірцем його підходу. Вболівальники чекають не лише результату, а й видовищного футболу. Те, чим «Шахтар» славився в найкращі роки.